дев'яносто відсотків ми зарядилися, чотириста сімдесят сім кілометрів нам показує прогнозовано, процент. Давайте процент виведемо. Як це зробити? Так, дев'яносто рівно кілометрів. тридцять кілометрів у нас було, шістдесят кіловат. Ми купили три талона і заправилися ось тут на Орлеан. До речі, брали ми ось цей перехідник, до речі, на ньому, так бачите, навіть написано оренда. Tesla Львів Шоп, друзі, я десь прикріплю, там вони продають ті перехідники, дають в оренду. Я брав в оренду, я виїжджаю практично ніколи, тому мені краще, зручніше взяти оренду. Брав я, значить, три талончика по двадцять кіловат. Йдете туди до оператора, кличете відразу любого працівника, він приходить з вами сюди і дзвонить, і вам включає. Є тепер такий тільки один момент, що це все можна робити через, підказуйте мені, через додаток, але потрібно, щоб у вас була карточка. До речі, щоб витягнути роз'єм, нам потрібно притримати ключик і далі витягуємо. Все, друзі, всім гарного настрою, головне, не забувайте перехідники, які ви взяли в оренду. Бережіть себе.